Я адвокат Юрченко Валентина Вікторівна, свідоцтво нуль нуль сорок п'ять нуль один. Приїхала на захист свого клієнта, Чорного Павла Олексійовича, село Дачне, Київська траса, на блокпосту. На вимогу до поліцейських ознайомитися з протоколом затримання мене почали бити, товха- товкати в сторону, а мого клієнта загрузили як собаку в бус до Т Ц К і вивезли в невідомому напрямі, без протоколу затримання і без супроводу поліцейських. Внаслідок штовхання і примінення до мене фізичної сили, в мене дуже болить рука і в мене трапився нервовий зрив. Прошу максимального репосту, зараз мені будуть оказувати швидку допомогу. Надіюсь, після... Можна, пожалуйста, протокол затримання ознакомитися?
Обліку. Документ, документ, протокол адміністративного затримання. Дайте мені можливість поспілкуватися з клієнтом.
Що? Поспілкуйтеся на Зіньковецькій сім
Ні,
Ні, ми зараз, подивіться, ми,
тридцять три.
ні, ні.
ми ознакомилися з протоколом затримання.
Ми його передали представникам Т Ц К.
Хорошо.
Да, ви його передали? Ні.
Їжджайте, не ставайте.
Почекайте, ніхто нікуди не їде.
Дивіться, я зараз фіксую незаконні дії, ребята.
Та, будь ласка. Та відійдіть від автомобіля.
Я зараз фіксую незаконні дії, ми, ми вас не відпустимо.
Відійдіть від автомобіля, будь ласка.
Вызываем слідчу оперативну групу.
Визивайте.
Да.
Від автомобіля.
Да, вызываем полицию.
Відійдіть, будь ласка.
Еще раз.
Відійдіть від автомобіля.
Нет, мы не езжаем, ребят.
Будь ласка.
Подъедьте на Зіньковецьку, там выясняют.
Мы, мы вас снимаем, вы без протоколу затримання.
Знімайте, не перешкоджайте, будь ласка, руху автомобіля. Шановний адвокат, кажу, не заважайте руху автомобіля.
Еще раз объясняю.
З якої підставі ви перекриваєте рух автомобіля?
Яка підстава його затримання? Алло.
Я зараз просто з адвокатом спілкуюся, там особою, яка є адвокат.
Доброго дня. Доброго дня. Вас турбує адвокат Петро Юрійович, я знаходжусь в Що ви мене толкаєте?
Тому що ви перекриваєте рух автомобіля, чому я толкаю?
Ми хочемо ознакомитися з протоколом затримання. Він є?
Ні, немає.
Е, місце село Дачне.
Чому його немає? Ви пишете протокол затримання.
Він уже переданий.
Затримуйте його протокол затримання.
Він уже переданий. За що?
Ні, протокол
Давайте протокол затримання.
Тому що він вам все показав і скинув, скинув.
адміністративного затримання. Ні. Алло, протокол
Відійдіть, будь ласка.
Протокол затримання.
Та відійдіть від автомобіля.
І ще раз говорю, що ви мене трогаєте?
Відійдіть від автомобіля.
Я вас не трогаю.
Відійдіть від автомобіля.
А я знімаю
Чого ви мене трогаєте?
Та відійдіть від автомобіля, кажу.
на
Чого ви мене трогаєте?
Тому що ви перешкоджаєте рух автомобіля.
Відійдіть, будь ласка.
Нет, ви протокол затримання дайте, пожалуйста.
Відійдіть, будь ласка.
Я адвокат, ви зараз перешкоджаєте адвокату.
Я, я розумію, я не перешкоджаю. Відійдіть, будь ласка.
Ви перешкоджаєте адвокату.
Не, не перешкоджайте, відійдіть, будь ласка.
Перешкоджаєте.
Будь ласка, не перешкоджайте руху автомобіля.
Я адвокат, ви мені зараз перешкоджаєте.
Я розумію, що ви адвокат, я це розумію.
Ви мені зараз перешкоджаєте.
Не, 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 будь ласка, не мішайте, не мішайте, шановні.
Доступ до мого клієнта.
Та відійдіть від, ав- будь ласка, від дороги.
Протокол затримання, пожалуйста, вас не, не чіпайте мене.
Відійдіть від дороги.
Я адвокат, ви не маєте права мене трогати.
Відійдіть від дороги.
Я адвокат.
Та кажу, відійдіть від дороги, будь ласка.
Я адвокат, ви не маєте права мене трогати.
Я розумію, відійдіть від дороги.
Протокол затримання, будь ласка.
Та відійдіть від дороги.
Я вас не
Не пригайте під автомобілі, ви на дорозі знаходитесь.
Протокол затримання. Мене зараз сотрудники поліції.